Так, малий, давай. І ось тобі перший урок каскадера. Хочеш стати зіркою, вчися тримати удар. О, то з тебе будуть люди. Молодець. Малий, послухай татка. Репутація каскадера формується в екшені. Ти не просто звичайний кінь. Та добре, встаю вже. Я допоможу тобі стати найкрутішим. Стрибай. М? Мій хлопчик стане каскадером. Не вагайся. Не відступай. Давай. Чудово! Спробуємо ще одну штуку. Давай, давай, давай!
О, ні, прошу, я досі боюся, що він мене уб'є.
Ого, ти труп.
Люблю тебе. Ти що? Заспокойся!
Обережно, кінь.
Брате, давай, де там твій суперстар?
Ми в'їжджаємо на територію, якої немає на жодній карті. На нас чекає серйозна небезпека. Захищати невинних людей – ось наше головне завдання.
Побачимося.
Що, підстрелив сам себе?
Усі вже там. Бувай, тату!
Місто здригнулося від вибуху.
20 тисяч фунтів стерлінгів за імена терористів.
Ми так не робимо.
Алло?
Містере Хеннесі, він знову прийшов. Це п'ятий день поспіль.
Чого хоче?
Під час вибуху загинула його донька.
Містере Хеннесі, знайдіть, будь ласка, терористів.
Я працюю на уряд, а не на терористів.
Ви на них працювали.
Я не знаю, хто це зробив.
Я вам не вірю.
Це він.
Ви назвете імена терористів.
Він служив. Можливо, спецназівець.
Стій! Вона вибухне!
Він може добратися до вас.
Що відбувається?
Він думає, я знаю, хто вбив його доньку.
А ти знаєш?
Somebody say a prayer for me.
Я підняв усіх на вуха. Його розшукує півміста.
Цей старий один проти всіх нас. Він завжди на крок попереду.
Відкрий сумку.
Ви не уявляєте, з ким маєте справу.
Уявляю. А ви?
Іноземець.
Детективе Чан, вас звинувачують у вбивстві.
Це підстава.
Я витягну тебе.
Ну, то який план?
Я думав, що план є у тебе.
Відчиняй.
Пробач, здається, у мене щось зі слухом.
Ай, блін. Тобі вуха прочистити.
Буде тобі твій мільйон.
Розберися з ними.
Не сумнівайся. Дядьку, ти мусиш допомогти.
З жінками я не б'юся. Силікон третій?
Свої четвертий.
Спіймати їх швидко! Я не готувався в космонавти! А, не будь убивцею!
Ой, блін!
Мої яйця збилися в омлет!
Відчайдушні напарники.
Ми не такі.
О, господи, я так і знав, що цим скінчиться.
Гати!
Пристебни ремінь безпеки. Гей, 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 гей. Повільно вставляєш сюди.
Жменька міжнародних злочинців.
Найбільше нафтове пограбування.
Нічого особистого.
Ці хлопці трохи нервові.
У вас є прізвисько? Лисий орел, грабіжниця могил. Тут потрібна повна відкритість.
Вони тебе застрелять.
Чому?
Я, коли тебе зустрів, хотів убити.
Стріляйте!
Я ж казав.
Я повертаю те, що нам винні.
То у нас тут стара добра нічия. Ти вгору, я вниз.
Я вниз. Я в нормі. Ти в нормі?
А ну, злізь з мене.
Вибач!
Доведеться робити все самому.
А я не сам. Гати!
Місія на двох.